Привіт, малята! Рада вас вітати! Ось нарешті закінчилась зима, і на зміну їй прийшла довгоочікувана весна. І все навколо почало оживати. Діти, а ви любите весну? Це чудова пора року.
Весною природа починає пробуджуватися від зимового сну. Що ж відбувається навесні? З приходом весни яскраво світить сонечко. На зміну білому пухнасному снігу земля вкривається молодою зеленою травичкою. На деревах та кущах починають з'являтися бруньки, розквітають перші квіти. Прилітають птахи, люди одягають весняний одяг, прокидаються від зимового сну тварини Природа оживає.
та комахи.
Діти, а про кого йде мова в цій загадці? Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, чи зустрічався з ними ти? Про кого йде мова? Так, про три місяці весни – березень, квітень та травень. Березень – це перший місяць весни. Отримав назву через те, що саме в цьому місяці починають розпускатися берізки та починає бігти березовий сік. Раніше його називали крапельник, калюжник, протальник, тому що швидко танув сніг і з'являлися перші проталини. Наступний місяць – квітень. Саме в цей час природа прокидається від сну, починається пора цвітіння рослин, усе розквітає. У народі цей місяць мав і інші назви – лукавець, цвітень. І останній місяць весни – травень. З давніх давен збереглася ця назва місяця. Своє ім'я отримав він від того, що в його пору буйно ростуть і квітнуть різні трави. Діти, а весна настає після якої пори року? Так, після зими. Давайте опишемо, а якою може бути весна?
Весна яка? Так, зелена, молодці, квітуча. Весна запашна, молодці, весна сонячна. Так, правильно, весна співуча, вірно. Весна привітна, молодці. Весна солов'їна. Так, весна дощова, правильно. Весна холодна. Весна лагідна.
Так, весна тепла. А також весна працьовита. Ось бачите, якою різноманітною може бути весна. А зараз пропоную пограти в гру «Ознаки весни». Перед вами будуть з'являтися різні картинки. Вам потрібно визначити, чи відповідає та чи інша картинка ознаки весни. У барлозі засинає ведмідь. Це ознака весни чи ні? Звичайно, ні. Птахи відлітають у вирій. Молодці, ні. Тане сніг. Так, вірно. З'являються перші весняні квіти. Правильно. На гілочках з'являються бруньки, а потім і зелені листочки. Так, правильно. Від зимового сну прокидаються ведмеді, їжаки, комахи. Молодці. Температура повітря підвищується. Вірно. З теплих країв повертаються птахи. Так. Люди збирають врожай картоплі. Звісно, ні. Дерева стають жовтими. Ні. Сонце світить, але не гріє. Також ні. Достигають овочі та фрукти. Невірно. З'являється перша молода травичка. Так. Молодці, малята! Гарно попрацювали і прогадали ознаки весни. Дякую за увагу. До нових зустрічей!